На світлинах 27-річний лаборант Львівського національного університету Степан Більченко. Його мобілізували, а згодом знайшли травмованим. Брат освітянина Іван Більченко розповідає, працівники ТЦК та СП зупинили Степана, коли він ішов на роботу в університет. Після військово-лікарської комісії його визнали придатним до служби і одразу мобілізували. Проте його рідні стверджують, що Степан ще до мобілізації мав проблеми зі здоров'ям.
Мої родичі казали, що він втрачав свідомість, падав. Це вже я зараз дізнався. А то, що раніше було ще до тих всіх подій, він справді звертався, щоб йому зробили МРТ і щоб встановили діагноз, і щоб йому допомогли в цьому питанні.
За словами брата, Степан мав підстави для відстрочки і документи про те, що через свої релігійні переконання він не може брати зброю до рук. Більченка скерували до військової частини. Там він отримав військове спорядження і разом з іншими курсантами вирушив до тренінгового центру. За офіційною інформацією 199-го навчального центру ДШВ ЗСУ, під час переміщення новобранець без дозволу залишив частину, вистрибнувши з машини. Знайшли чоловіка водії на трасі. Саме вони викликали правоохоронців.
Обставин травмування чоловік медикам не пояснив. Однак під час першочергового спілкування з поліцейськими заперечив причетність до цього сторонніх осіб, що зафіксовано на бодікамери патрульних. Зі слів колег, чоловік зник під час переміщення особового складу з частини, де він того дня отримав обмундирування до тренінгового центру. Чоловік знаходився у кузові автомобіля, а під час руху авто вистрибнув з нього. Під час втечі, ймовірно, й отримав зазначені ушкодження.
Тим часом у центрі комплектування стверджують, що Степан Більченко не перебував на військовому обліку і не оновлював своїх даних. А отже, його мобілізували відповідно до законодавства. На сьогодні Степан Більченко перебуває в лікарні Житомира. Стан чоловіка стабільно важкий. А слідчі Житомирського районного управління поліції з'ясовують усі обставини в межах відкритого кримінального провадження.